Реконструкція битви з акулею. Повитріщаємось?
Повитріщаємось? Он як?
Це староанглійською. О, дивись, вони зараз співатимуть.
Послухайте історію про денвільську акулу, яка усіх лякала, що просто жах якийсь. Вона дуже хитрою була, що сильно дивувало, бо хоч справжній був її хребет, та тільки хрящовий. Чудовисько напало, його очі як вогонь, і 33 ряди стирчать страшнючі зуби в пащі. Тут ми над міхурами зразу втратили контроль, але моц ковтнув повітря, ще й клерка на додачу. Акула в бухту заплила, ми думали кінець, бо телевізор ми ніколи не дивилися в житті. Ми знову затряслись і стали в чергу в туалет, та акулу в море вигнали розлючені жінки. Та акулу в море вигнали розлючені жінки.
Тому на День порту ми зазвичай влаштовуємо виставу.